Добрий день, підписники і гості мого каналу. Нарешті я вже з лікарні вдома. Уже через день піду на роботу. Це випустила, трошки прийшла з району. Ми їздили ще Павліка в поліклініку возили на осмотр до лікаря, тому що був дві неділі вдома, тиждень пішов у школу, походив і знову горло червоне, проблема з горлом. Два дні була температура теж. Ці болячки ніяк не можна розгребтися, коть. О, свині завелися, вже деруться. Це вже прийшли ми з району, випустили трошки курей, тому що вони в нас закриті все время. Треба, щоб вони ходили, щоб в них якась якась гімнастика була, спорт, тому що вони в нас трошки якось зажиріли. Ми півні вбираємо, трошки видно, що жирні вони. А так як кури в нас будуть теж жирні, то вони нестися навряд ли чи будуть. Ну, сьогодні там сідала, убирала, підкидала нову солому чисту, усідала, то знайшла одне яєчко, слава Богу. Курочки вже гарні, курочки є некоторі червоні, гарні такі гребні, е, такі гребішки, то значить вони повинні нестись. Але щось не видно, якось не видно ще яєчок. Є такі ще молоденькі, ось чорненька тут з краю пасеться, то в неї гребішочок ще геть такий тусклий, геть єлі-єлі. А в те воно білої, що коло півдня гребеться, вже червоний гребінець, значить вона повинна нестися, а яєчок щось не видно. Так що будемо вигон їх тих потрошку пастися. Або я, або Павлік за ними буде дивитися, трохи на вулицю, щоб вони трохи ворушились, може тоді якраз і будуть яєчка. Це такі у нас. Сьогодні трошки готую якесь чудернацьке таке блюдо, сама видумала. Можна сказати, запіканку чи що, я не знаю. Зранку варила макарони, ракушки такі. А в обід оце, думаю, дорого удовольствие, щоб собакам віддавати. Думаю, візьму з тих макаронів щось готую. Порізала сюди е, сосиски, приправки, трошки сухого часничку, підігріла макарони, піджарила наче з цими сосисочками дрібненькими. Потім взяла цей, два яєчка, збила, додала трошки молока, гарно збила вилочкою баночки і залила макарони. Пережарила трошки з яйцями, а тепер зверху хочу ще взяти кришку, накрити цю сковорідку і спочатку посипати ось натертим сиром твердим, ну, у кого який, так у мене твердий сир обичний.
Я його зараз засиплю оце гарненько і накрию кришкою, хай постоє ще минут дві-три, поки не розплавиться сир. І буде така запіканка з приправкою, з часничком, з ковбаскою, з яєчком. Красота. Так що будемо так обідати. Получилась запіканочка. Зверху розстав трошки сир, ковбаска, макарони, приправка. Зелені можна вкинути, звісно, в кого є. Ну, в мене вже закінчилась в морозилці, а сухої я не хочу кидати. Так що будемо смакувати. Всім смачного. Яка красота на дворі, сонечко, квіточки посходили, крокус один розцвів. Лазиш по квітках, паразит. Скоро і ряст розцвіте, бо ряст у нас ще маленько. Красота. Сьогодні гарний день. У мене ноги слабі. Не можу ходити. Приїжджали хлопці до мене, Ваня з Денисом, хоч помогли мені трохи порядок навести. Ванечка мені зробив укол обезболюючий. Він у мене молодець. Я його навчила, і він сам робив уколи, маму спасає, золота дитина. Ще в мене діти дуже хороші. Так що такі в мене справи. Ну нічого, трошки підлічусь та й буду працювати. Квіточки дуже красиві. Роблю сьогодні собі таку суміш вітамінів якоїсь, натуральних вітамінів. Ну, весна, вітамінів мало якось, в мене ще дуже болять ноги, страдаю, що дуже буває обострення таке, що ходити не можу. Ну і вирішила, мені там людина посовітувала, наша у нас на роботі, сама таке приймала. Ну, я думаю, що лишнє воно не помішає. Складається вона, ця суміш, із льону, кунжуту, бубка гарбуза обчищений, ізюм, желатин, горіх і мед. Всі оці насіння я брала по пів великого стакана. Можна там по стакану, по-різному, як хто хоче робити. У мене кунжуту було небагато, ну я зробила по пів стакана.
Желатин двадцять п'ять грам пачечка я замочила у такі чашки, гарячою водою залила, воно постоїть, зараз розмішаю, розтане. І візьму оце все блендером, оце переб'ю. Сюди добавлю ложку велику столову меду і ввілю оцей розтоплю, ну як, розставший желатин. Гарно перемішаю і таке якось знадоб'я їсти желательно на якось що серце, як нас кажуть, на голодний желудок. Чайну ложечку кожен день. Таку гарну чайну ложечку набрати, такий шарик невеличкий, і їсти собі, жувати чи розсмоктувати, як вже кого зубів якого нема, то не розжуєш, то розсмокчеш. Оце таке рішила я собі сьогодні зробити. Поки, звісно, на, начистила цих гарбузових насіння, вони сирі, вони дуже важко лущаться. О, на добрий стакан, що на дні в мене получився кунжут, даже і трошки з маком, тому що я була перемішала мак, насипала в баночку, і вийшов в мене кунжут білий, тільки кунжут із маком. Так що всього по п'ятдесят грам, наприклад, чи по пів стакана. О, кому, по, як кажуть, буде в користі, хочете і робіть собі, як кажуть, воно лишнє не буде для того, для нашого організму. В кожному цьому насіннячку є свої мікроелементи, вітамінчики, так що буде полезно таке. Зараз зроблю таку смесь і буду собі їсти. Ось такі у мене справи. Всім гарного дня, крепкого здоров'я, нам миру і добра. Дивіться мої відео, не судіть строго. До слідуючого відео. Всім пока-пока.